Он приходит и просто пишет ангела. Его ангела продают, и деньги отдают раненым. И так мы все, и те, кто покупают, они тоже, как бы, понятно, знают, что они делают. И так получается, что очень многие люди, они как бы подключаются к этому. Они
Давно уже больше года работает эта галерея при Одесском художественном музее. И сегодня в этой галерее замечательный проект. Проект, который создан руками профессиональных художников, детей, э, взрослых людей, которые еще не брали в руки кисти. Все это сделано для того, чтобы, ну, провести такую прекрасную идею в жизнь о том, что нужно, нужен мир, всем нужен мир. И детям, чьи работы здесь представлены, и взрослым. И война так недалеко от нас. Надо как-то сделать, ну, максимальное количество добра должно быть в мире. Все участники этого проекта пытались сделать как можно больше позитива внести в нашу жизнь, найти противодействие этому злу, агрессии, войне. Кураторы этой выставки девочки, девушки, профессиональные художницы, которые занимались этим проектом уже с середины января. Они, наверное, вам уже рассказали об этом немного. И сейчас я думаю, что Лиля чуть подробнее скажет о том, какие были замыслы и чего удалось достичь вот на этом этапе, потому что проект еще продолжается.
Кураторы проекта Марина Яндоленко и я. Марина профессиональный художник, э, ну вот и я, которая там, ну, писала пресс-релизы, скажем так. Э, мы, э, мы этот проект задумали после э, трагических событий э, в аэропорту, в Донецком аэропорту. Э, вот я уже рассказала, Марина мне позвонила и говорит: Лиля, давай что-то придумывать, будем как-то собирать деньги э, для раненых Одесского госпиталя. Э, ну вот мы посидели и придумали вот этот проект. Те люди, которые причастны к этому проекту, вот они вкладываются в этот проект. И э, арт-гостиная, которая нам позволила все это время там э, рисовать, э, ходить, выходить, там, мы очень себя там комфортно чувствуем. И э, желтые великаны, которые нас вот тоже, ну вот мы пришли и нас сразу сюда пустили. Это художники знают, как это редко бывает, когда можно прийти и сразу попасть в галерею, когда вот хочется. Вот тут это произошло. То есть вот все люди, которые как-то поддержали нас, э, они вот, ну, как бы, они понимали, что, что происходит, и, и, и оказывали всяческую поддержку проекту.
Я хотела добавить, что акция будет продолжаться, и все желающие могут приходить к нам на э, Маразлиевскую десять по вторникам и субботам. Будем рады всех видеть. Мы будем продолжать рисовать ангелов, продолжать зарабатывать деньги для наших раненых, потому что война еще не закончена.
Один из ведущих одесских художников, Сергей Савченко, который поддерживал этот проект тоже с самого начала.
Ну, я, ну, я підтримував його з умов.
Да, консультировала, рассказывала, что делать, как.
Фактично, е, Ця акція, вона унікальна для нашого простору ще тим, що тут е, ті проблеми, вони тягнуть за собою сакральне. І от е, цей, цей зв'язок, який проявився наочно, наочно в самих діяннях таких е, е, авторів цього проєкту. Це Яндоленка і Клімова. Так? Так. Е, наочно. Більше того, е, е, він нестандартний проєкт в плані підготовки виставки, е, тому що тут задіяні не два художника, не взяли роботи, напрацьовані до того і принесли сюди. От, а на цю ідею залучено багато людей різного віку, молодших і старших. От. Тобто ідея сакрального, вона е, працює на об'єднання нашого простору. Це не е, можна віднести до того милосердя, е, е, яке е, <clears throat> ми знаємо за Євангелієм. Це інше. Це вболівання за ті проблеми, за е, ідея української держави набула незримого, а плотського характеру через загибель, через увіччя, через ті поранення тяжкі, на які йдуть е, заступники, на ті, хто відстоює нашу державу. Ідею. І більше того, тут е, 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 сакрального змісту набуває і поняття націоналізму, тобто любов. Любов, яка об'єднує, любов, яка живить простір, любов, яка все виставляє на належні їм місця. Е, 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 я бачу не просто цей проєкт в форматі чудові зали. Чудово, вони чудово підходять для виставок експериментального характеру, ці зали. Тобто той пресінг музея своїми усталеними традиціями відсутній, тому що тут експеримент, тут є сучасність з її проблемами, з її гостротою реакції, проблема креативу, яка постійно, яку постійно провокують оці зали. От. І те, що музей відчув пульс, імпульс е, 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 ідеї, е, е, і те, що він пішов на те, щоб продемонструвати пульсацію образу цієї виставки, я дуже радий за музей, ну і за всіх. Особливо хочу відзначити двох кураторів, це Яндоленко і Клімову, за те, що вони, відриваючи від живопису, від тим проблемами, які керують всім життям людини, вони ще займаються тою діяльністю, щоб об'єднати наш простір, об'єднати в творчості, об'єднати в проведенні світлого духу, духу любові.
Я би запросив до слова ведучого Одеського Майдану, незмінного ведучого, пана Олексу Губського. Це наш кобзар, поет, це взагалі людина, лідер нашого одеського простору українського. Прошу.
Доброго здоров'я! Ми ось з товаришем із Сергієм Гуцалюком е, щойно дізналися про цей прекрасний захід завдяки пану Сергію, який подзвонив, ми завітали. І якось е, рука сама у мене запустилася до цієї кишені. І ось отаке ось знайшлося. Це грудень минулого року, воно так у мене в цій кишені і лежало. Архангел Михаїл і молитва, молитовник революціонера. Цей лапсюрдак там чи пальто, як воно називається, так разом зі мною впродовж всієї зими я в ньому так і проходив, простояв, протеревенив там на Майдані. І ну, випадковостей не буває, все воно так органічно склалося. І ці е, прекрасні роботи – це ніщо інше, як іконопис. Сам іконопис – це особливий вид мистецтва, це прямий зв'язок із Богом і втілення задумів людських поривань людської душі, яка тут втілення, воно обов'язково має прямий контакт із Богом. Ми знаємо, як, в якій злобі зараз піниться і просто розривається ота сила, яка зараз пішла проти нас. Ми знаємо, що та війна була розв'язана рік тому, якраз на початок Великого посту. І знаємо, що, ну, пам'ятаєте фільм «Вій», коли ту паночку тіпало там, коли співали перші півні, так і нашого того північного сусіда просто тіпає від того, як у нас все іде на шляху до Бога, як ми прагнемо своєї волі, як ми жертвуємо своїми найкращими синами та доньками. Це поки нехай буде у мене, бо ще знадобиться, ще триває наша боротьба. А я особливо малювати не вмію. Я трошки вмію писати вірші, нехай цей вірш, якщо його зараз не, за, не забуду, так він у мене в пам'яті. Там давно вже писалося ще в студентські роки, і саме присвячено Янголу-охоронцю. Ти вічна в своїй затяжній боротьбі, озброєна Богом, освячена зграя. Мій страже, ці крильця пасують тобі, коли карколомний віраж закладаєш, вартуючи місиво з крові та жил, з сурмою в руці, з молитвами при боці, на серці Мертовну петлю розв'яжи, зі штопору виведи, мій охоронцю. Спалахує німба ясний абажур, оперення й одяг яскріють, одначе вбираються в кригу, коли я грішу, і ковсько стає, бо сумуєш і плачеш. Коли ж, заглушивши гарчання турбін, за присудом Божим полину на базу, в хвилину скрутну захисти, не покинь, мій доблесний воїне, зоряний асе. Дякую.
Я би запросив до слова отамана нашого е, чорноморського козацтва, пана Сергія Гуцалюка.
Я далекий від, від творчості.
Прошу, прошу.
Дякую, звичайно, за запрошення. Ну, мені дуже приємно, звичайно, бачити всіх. Я бачу багато облич своїх товаришів по Майдану і не тільки по, по нашій боротьбі. Я хочу сказати, що е, ми живемо в дуже тяжкий, страшний, трагічний час, але це дуже доленосний час. Нам будуть заздрити наші і онуки і правнуки, що ми жили в цей час. І, і про цей час будуть писати і книжки, і вірші, і будуть знімати фільми, і все інше. Е, е, я для себе тут побачив е, ці твори. Е, по-перше, побачив твір Лариси Дем'янишиної, це давня, е, давня моя знайома хороша. І побачив ще твір зовсім недавньої моєї знайомої, журналістки нашої одеської, е, Олени Добровольської. І для мене це, е, цей захід і, і, і взагалі ця ідея «Янголи для кіборгів», це ж ваша ідея. Вона дуже, дуже така знакова, бо в Одесі всі фактично показали, що це Одесити – це велика сім'я, яка не хоче тут ніякого руського міра в цих, в лапках, звичайно, бо інтерпретація цього міра в виконанні Путіна і його тут камарілі одеської рік назад, яка завершилась трагічними подіями, то вона тільки відразу викликає. Ну і дуже добре, що наша Одеса не тільки спромоглася такі явища зробити, як ну, наш Майдан Одеський, наша самооборона, наша боротьба, наш волонтерський рух і все інше, але ще і творча складова Одеси, творча грань нашого міста, вона дуже яскраво в різних проявах виявляється, і це дуже приємно. І тому слава вам, слава Одесі, слава Україні!
Його зусиллям документи потрапили до Верховної Ради, вона прийняла рішення включити в перелік, ну, список склали вони, ювілеїв на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Другим пунктом іде святкування двохсотріччя першої згадки про місто Одесу Кочубеївці. Завдяки зусиллям пана Сергія.
Слово Наташе Калашниковой, один из авторов тоже работы.
Да. Добрый день, меня зовут Наталья Калашникова. В нашем замечательном городе живут не только ангелы, но и живут музыканты и поэты. И сейчас я хочу представить их вашему вниманию. Татьяна Шевченко и э, Даниил Березин. И хочу представить наших поэтов. Татьяну Филькину, художницу и поэтессу. Анжелу Арабину, волонтера, художницу, поэтессу. И все, конечно, красавицы. Владиславу Ильинскую и Ольгу Новак. Они прочтут свои стихотворения, а я хочу открыть эту небольшую композицию стихотворением Марины Цветаевой. Я знаю правду, все прежние правды прочь. Не надо людям с людьми на земле бороться. Смотрите, вечер, смотрите, уж скоро ночь. О чем поэты, любовники, полководцы? Уж ветер стелется, уже земля в росе, уж скоро звездная в небе застынет вьюга, и под землею скоро уснем мы все, кто на земле не давали уснуть друг другу.
Ты ушел на войну. Надо с этим теперь как-то жить. С утра до ночи Бога молю, чтоб тебя он помог сохранить. Ты ушел на войну, надо это как-то принять. Я осталась в тылу со странной войны тебя ждать. Ты ушел на войну, ты теперь за мнимой чертой. Я живу как в бреду и молю, чтоб вернулся живой.
Песнь небесной лодки.
Меня зовут Анжела Равина, я э, участник проекта «Ангелы киборгам», тут тоже э, нарисованные мной есть ангелочки. Также я э, являюсь волонтером украинской армии, помогаю нашим ребятам, нашим солдатам, и также пишу стихи, э, поэтому можно сказать, что я еще и поэт. Стих. Здійнявся вітер, темно, сумно, ніяково, а ти там як? Чи теплі речі є, мій любий, чи їжа є, чи є вода, чи довезли вам волонтери, бо закривавлені з землі крізь погорілі бетеери все, що хотіли довезти. Читаю, зараз там стріляють, но десь там саме біля вас. За тебе кулаки тримаю, щоб якось обійшлось цей раз, щоб ні вогню, ні мін, ні кулі, щоб були всі мені живі. Чекати страшна процедура, а ще страшніше йти у бій. Ти чуєш, милий, засинаєш? Щоб ще хороше розказати. Бабуся з пенсії збирає копійок кілька вам віддать. Сім'я, що щойно із Донецька, принесла волонтерам скарб, шкарпетки, мило, піну, леза, листи від діток до солдат. Ти ж знаєш, правда, ми готові віддати все заради вас, ділитись хлібом, щастям, кров'ю, щоб жоден вогник ваш не згас. Заснув? Ну спи солодко, друже, ви ж там недовго всі спите, ніч темна, зимна і байдужа, але ж світанок настає.
Пробираясь сквозь чащу сомнений, отрезвев от тысячи усилий, собирая себя из мгновений, помогая, где не просили, потерпев неудачу и снова обратясь лицом под удары, отыскав целебное слово, понимаю, что живешь недаром. Пробудившись, пройдя, протаранив или сдавшись, обмякнув, замолкнув, пролетая над вечностью, странник, бестолковое делает без толка.
Отчего так горько сегодня? От того, что молчал вчера, от того, что не светит ясностью пауза в диалоге. Что ему с того, что под осень в душе дыра зарастает листвой, опавшую у дороги? Что ему с того, что костры горят, обращая в безумие просто нежность? Сколько буду я еще повторять, пусти меня скорей в твою неизбежность. Сколько будет он еще наблюдать безысходность попыток моих остаться в стойле? Сколько горьких микстур я должна принять, чтобы встречи назначенной им стать достойной? Сколько сладких иллюзий взрастить и убить, будто больше не на что силы тратить. Прославляя его присутствие, научилась жить. Привыкание к его отсутствию лихорадит. Где мой разум, мой трезвый помощник и друг в стихах? Где живой весной бурлящие перемены? Что с того, что буду теперь скучна, тиха, все снесу, хоть не знала на старте таких расценок. Сколько ярких цветных фейерверков еще зажгу, фитилем поджигая наши мирские страсти. Скольким также бездарно прозреть помогу, оставаясь в его неизменной, незримой власти. Говорит: терпи, репетируй, последний еще прогон. Здесь концовку репризы еще подправить. Но когда раскроет Всевышний свою ладонь, вот тогда пройду налегке, без текстовок и правил.
Был написан в ночь после обстрела Мариуполя. Je suis Украина. Как изящно звучит по-французски «Je suis Charlie». Как нелепо и по-деревенски «Je suis Волноваха». Представляется сразу несчастная сельская баба со всем своим скарбом, с баулами теплых вещей. Все никак не могла впихнуться в забитый автобус. Собиралась, металась при свете последних свечей. Оставила дома все книги, оставила школьный глобус, фотографии и рисунки взрослых своих детей. А на глобусе был Париж, а на глобусе был Марсель, и текла по нему французская речка Сена. Не слыхала донбасская баба ни про Монмартр, ни про музей Орсе, не цитировала ш... не заедала улитками Шардене, не цитировала Верлена. Плакала баба, пряча под пол образа. Взять бы с собой, да тяжелые, не унести.
У нее были самые голубые на всем Донбассе глаза. Но никаким крестам, никаким иконам и никаким молитвам ее не спасти. Как непонятно звучит «Je suis Мариуполь». Мы искали на карте, но не смогли найти. А говорят, там тоже ведь жили люди. И сейчас пытаются жить. Занятно, уи. В новостях показали кадры сожженных домов. И эксперт объяснил все простым и понятным слогом. Эти русскоязычные все на одно лицо. Кто, кого и зачем убивает, попробуй запомни. Как красиво звучит по-французски «Je suis Украина». Словно раненый аист поет в вышине небосвода. Хорошо, что от нас это все далеко, mon ami. Дай мне пульт, сделай громче. Узнаем на завтра погоду. Спасибо.
Первая встреча двадцать второго января, на самой первой встрече, когда мы начали рисовать ангелов, и когда я ехала домой, этот стих написался. Янгол-охоронець називається. Мій янголе, молюся, бережи мою прекрасну терплячу країну, цілуй в обличчя всіх солдат живих, веди до раю тих, хто вже загинув. Злітай скоріш, лети без перешкод, від куль, гранат, снарядів та уламків, вкривай бійців своїм святим крилом, вдень, ввечері, щоночі і щоранку. Хай темні сили б'ються задарма, хай відступають, звідки просочились, вже друга спала нам страшна зима, і чи прийде з весною відпочинок? Тому прошу, мій янголе, лети, без тебе важко буде нам здолати навалу ту, що тягнеться з пітьми, прогнати ворога з пошкодженої хати. Але яка б жахлива не була ця довга ніч, залита потом і кров'ю, ця нікому не бажана війна, а янгол вже чатує перемогу. Дякую.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Мене звати Надія. Бажаю, щоб був мир, е, щоб була злагода. І цей, е, і всім бійцям, які захищають нас, великий вам уклін. Дякую вам.
Я хочу
Подякувати всім героям, що пішли на війну, що захищають свою батьківщину і нас.
Я бажаю хлоп, я бажаю хлопцям, які ще знаходяться в АТО, миру, щоб вони були сильними і йшли вперед.
Я хочу подякувати бійцям, які заради миру на Україні жертвували своїм життям. Я хочу побажати, щоб на землі був мир, закінчилась війна. Дякую вам за, за, за те, що ви є і захищали Укра... нашу Україну.
Я бажаю, щоб <clears throat> був мир та злагода в нашому селі, щоб всі солдати повертались живими, щоб усі <clears throat> виздоравлювали і не було більше смертей в нашому селі.
В нашій країні, так?
Україна єдина.
Слава Україні!
Героям слава!